Основне завдання Росії – це дійсно ескалація ситуації, по-перше, у регіоні в цілому, Чорноморському басейні як такому. Молдова є потенціальною ціллю у сенсі і можливого перевороту, у сенсі військових дій, у сенсі різноманітних провокацій, гібридних і проксі викликів, які Росія може, власне, створити для Молдови і через ракетні атаки на Україну. Також вже ця ситуація, вона дещо ескалується, тобто частина ракет, які потрапляють на терени Молдову, відповідно республіки, яка також страждає від російської агресії. Тому ймовірність агресивних дій Росії проти Молдови є досить високою. Наразі слід зважити перш за все на можливості флоту агресора також і дійсно на ті можливості так званої Придністровської республіки, яка, власне, є певним троянським конем у сенсі розрахунків Росії. І у будь-який момент дійсно за допомогою так званого Придністров'я Росія може ситуацію ескалувати. Але наразі дійсно перед потенційним великим наступом Росії ця ситуація, ну, розвивається скачкоподібно, хвилеподібно, тобто ми її відслідковуємо, але вона залишається досить, ну, скажімо так, нестійкою. Тобто є цілий ряд викликів, політичних викликів для Молдови. Це, зокрема, підкреслює пані Майя Санду, це, зокрема, підкреслює ряд молдовських політиків щодо потенційної небезпеки. Ну і крім того, заяви на рівні українського ес ен бе о і ведучих українських представників політичного, політичної еліти та політичного істеблішменту.